І на 40-й день нас почали в зданні вже штурмувати вони. Получається, нас 4 чоловіки було. І, получається, я не добіг, там бетонний паркан був, не вспів добігти, щоб за нього сховатися. Зразу в праву ногу мені кульове прилетіло. Я за забор ото забіг, надів собі турнікета, получив ото в ліву ногу вище коліна на вильот теж пульове. Уже сів під ялинкою, я вже сидів, просто закурив. Ну, поки вони прилетіли, я мац-мац, турнікета другого немає. Кров тече, ну я вже сів, все, думаю. Прилетів російський мавік зі скидом, з гранатою. Я то почув отстріл чеки, собрався вже з силами, які були вже ну, просто останніми. І почав двигати далі туди в сторону Родинського, там, виходить, лісок був, а в тому ліску наші позиції ще були, хлопці стояли. І ото до них я прийшов, виходить, він скид зробив, і в праву ногу в литку мені ще ото осколок залетів. І ми ото, я ще 5 днів з двома ногами пробитими був ще на позиції. А тоді аж на 46-й день нас вивели. 2,5 кілометри я пішки виходив до евака.